Вітаю, вампірчику. У тебе теж, коли ти граєш у VtM, то дійство має два варіанти. Перший – конспірологічно-політичні інтриги, ігри, яким позаздрять самі архиджентльмени. Привіт, Антон. Наповнені надзвичайно запутаних планів, хитрощами в хитрощах, що мають привести до того, щоб старійшина випив кров Носферату, який живе в каналізації, і при цьому не померти від драматичного повороту сюжету, де сусідній Вентру все знов. Бляха! Емпе! Для цього треба атмосфера. Довбани музику із Аркхема. Ага. Ще цей. Постав арт готичний такий. О, чудово. Так, про що це? Ага! Вампірчики! Другий. Ви ходите вулицями міста, шукаючи безнадійних смертних. Ви єдина надія цього міста, і тільки ви зможете очистити його від злочинності та пороку. І самих себе. Іншими словами, ви граєте в Бетменів кровосісь, які нарізають половину всього живого та неживого заради помсти або ефемерної справедливості. І так, віджаланти та політичні інтриги – це круто. Надзвичайно. Безсумнівно, але у сеттінгу є і багато чого іншого. Наприклад, нещодавно читаючи книгу, я дійшов до думки, що насправді усе вище описане відволікає усіх майстрів. Пророцтва, діплор макіавельського стилю, політика та інтриги, секс, наркотики та рок-н-рол. Та в сенсі, ні. Ну, я просто так із пекла виліз. Ай, коротше. Все це крутить навколо одного факту, який весь цей час був у тексті рулбука. Вампіри Маскарад – це мафіозна кримінальна драма.
I don't know what the fuck you're talking about.
І перед тим, як ви почнете сміятися з мене та кидатися пастою болоньєзе, задумайтеся, паста не дешева і смачна. А ще вампір, насправді ж, це середньовічний образ злочинця, кровопивці, який харчується на суспільстві і не є його частиною. Він живе десь там, як хижак, ховаючись серед звичайних людей. Вони слідкують за ним, а ці вампіри або слідують маскараду, Або мафіозні омерті. Або не слідують, і вони всі помирають. Тобто маскарад, як і омерта, уберігає суспільство вампірів від винищення. А Камарилія та й інші секти – це ж просто мафіозні альянси сімей. А клани в них – це якраз таки сім'ї. У Камарилії є велика ієрархічна структура, яка складається з голов кланів, чистильників, новачків, різноманітних оперативників і так далі. Але саме цікаве це те, що жанр кримінальної мафіозної драми, типу клану Сопрано, Лиця зі Шрамовим або Хрещеного батька, вони перекликаються з тематикою персонального хорора, який начинив VtM і дав йому цей дух і шлейф, за який ми його так любимо. Повільна втрата людяності та всього, що прив'язує тебе з світом звичайних людей, це суміжні теми цих двох жанрів. Контроль люті, вічний голод до влади, багатства та задоволень, а також те, як вони виїдають людство зсередини. І система буде вас підштовхувати до цього своїми механіками та правилами. Дивлячись на гру таким чином, ми елімінуємо одразу декілька проблем. Чому група разом? Тому що вони команда, яка робить роботу для Камарилії. Вони не друзі, але без один одного вони не здатні вижити в такому стилі життя. Секретність та захист маскараду потребує надзвичайно великих грошей. На вулиці завжди є копи, яким треба заплатити, речі, які потрібно оплатити, люди, з якими треба розібратися. І для цього потрібні люди та гроші. А ви повинні надати те, що від вас просить сім'я. Все просто. Додайте тільки потребу вампірів в укромному місці і потребу в крові. Прошу! Вам треба ще досолити грошима страву і поперчити силами, щоб отримати це також. І окрім цього всього, якщо ти заробляєш і стаєш сильнішим, ти теоретично можеш піднятися по сімейній ієрархії.
Але так само, як цього хочеш ти, цього хоче і хтось інший. А у ваші спини дихають ті, хто слабше, проте амбіційніше. Якщо ви будете зберігати цю структуру, ви отримуєте все, що готова дати Vampire The Masquerade. Адже це те, довкола чого вона будується. Уся драма, проблеми пристануть до гравців та дадуть розкритися цій історії. Параноя пропитає цю гру і додасть так потрібної драми вашим персонажам. Це все дуже добре. Що окрім Камарілії? Як же анархи? Шабаш, сабат? З ними насправді все теж досить просто. <laughs> Думайте про них як про окремі альянси чи банди. Клани стануть окремими сім'ями, які є важливішими за загальний альянс та будуть мати свої власні проблеми, що треба вирішити. Елізіум перестане бути цим клубом з Блейда, а стане чимось подібним на кімнату для зустрічей з хрещеного батька. А поліція в формі другої інквізиції буде вічно старатися піймати вас у ваш слабкий момент. Проте знайте, що ви завжди можете опертися на найближчих, поки і вони не підуть. Що ж, у мене все. Пам'ятайте, любі вампіри, не ходіть під камерами, робіть вигляд, що дихаєте, і ставте лайки, і підписуйтесь на Теплі Настолки. Зустрінемось в пеклі.